Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогоднішнє відео буде присвячене трактуванню карт Ленорман з 7 по 12, урок номер 2. Я перед вами виклала ці карти, будь ласка, спостерігайте, записуйте і поїхали. Карта номер 7 – це у нас змія. Змія може означати коханку, зраду, заздрощі, інтриги, плітки, фальш, маніпуляції, хитрощі, магію, секс, інколи вказує на алергії чи отруєння. А ще одне значення цієї карти – це мудрість. Інколи вона випадає як вказівник того, що є якийсь життєвий досвід і більш глибоке розуміння ситуації. Карта номер 8. Труна. Труна у нас зазвичай вказує на завершення якогось циклу або якогось періоду у житті, тобто кінець чогось. Інколи просто вказує на зміни у житті, трансформації, але якісь такі більш глибокі, серйозні змінення. Розставання може вказувати, пасивність, скованість, хвороба теж по цій карті може випадати, і вказує на нестачу сил і нестачу енергії. Ще ця карта інколи випадає на застій у справах, тобто немає прогресу, немає зросту, стагнація. Дев'ята карта – це букет. Букет – дуже позитивна карта, завжди гарне позитивне трактування і означає наступне. Це взагалі творчий потенціал, якісь творчі процеси, творча робота, запрошення кудись, тріумф, приємна компанія, задоволення, подарунки, знаки уваги, флірт, якась гарна новина, приємні зустрічі з друзями і приємно проведений час у колі рідних та близьких, премія, комплімент, визнання, ну і взагалі такий радісний стан, стан підйому, святкування інколи якісь. Ну і ще вона може випадати на пропозицію руки та серця.
Карта номер 10. Десята карта у нас коса. Коса – це якась небезпека і вказує, що прийшов час приймати важливі рішення. Може бути конфлікт по цій карті, якась травма, будьте обережні. Ще це вказує на переломний момент у житті, якийсь неочікуваний поворот, можливо, кінець настав чогось, відносин або завершення якогось циклу, періоду у житті, страхи, зміни якісь несе, аварія, якась поломка чогось, загроза, екстремальні ситуації. Ну і взагалі вказую, що якийсь життєвий урок вам треба пройти у житті, і ось прийшов той час, коли треба пожинати те, що ти посіяв. 11-та карта – це у нас мітла. Мітла має наступні трактування. Це суперечки і тривоги, хвилювання, інколи судові справи можуть по ній випадати, плітки, злість, агресія, навіть, можливо, якісь більш такі конфлікти на фізичному рівні, тобто драки або, ну, будьте обережні, можуть бути якісь більш такі агресивні конфлікти по ній, наклеп, претензії і інколи секс теж випадає на цю карту. 12-та карта птахи. В мене, в моїй колоді, це птахи. Інколи у Ленорман ця карта може бути з совою, але значення те саме, що птахи, що сови, значення одне те саме, але, можливо, у вас сова. І так, що означають птахи? Це якісь розмови. Розмови на такому життєвому, побутовому рівні, тобто це не ділові якісь зустрічі і вирішення питань, це таке більш легке, вільне спілкування, можливо, співбесіда, якась новина, якась нова інформація прийде, можливо, отримаєте листа, смс, навчання теж може бути, переговори і якісь такі невеличкі турботи, клопоти, метушня. Ну, в цілому це така карта не несе поганого значення, більш такий побутовий рівень спілкування та інформації. Ну, на сьогодні ми закінчили. З 7 по 12 карту ми розібрали.
Якщо у вас є питання, залишилося якісь питання, будь ласка, запитуйте, пишіть у коментарях, буду рада відповісти. А на сьогодні все. Па-па!